Про що я тільки думав, коли погодився взяти на ремонт телевізор діагоналю 65 дюймів через Нову пошту. Насправді, заради моїх підписників я готовий на все.
Там телефон.
В коробці від телевізора Philips приїхав Akai на ремонт підсвітки. При отриманні ми оглянули його і ледь-ледь запхали його в автівку. За словами власника, цей телевізор пережив кілька потужних обстрілів і залишився цілим. З часом у нього вийшла з ладу підсвітка. Відремонтувати його важливо за будь-яку ціну.
Три горять, три не горять.
Ми знайшли підсвітку на цього велетня і замінили геть усі планки. Для мене не важливо, що з ладу вийшло всього декілька світлодіодів, адже телевізор розбирається через крихкий екран, і роботу потрібно зробити якісно з першого разу і більше туди не лазити. Після заміни всіх планок ми зібрали телевізор в зворотньому порядку, протестували і надали людині гарантію 12 місяців. Вартість ремонту публікую в моєму телеграм-каналі.